Всім привіт! З першого червня в Україні підвищили тариф на світло. Відтепер за кіловат світла на годину доведеться платити дві цілих шістдесят чотири гривні. Що перше потрібно зробити? Це, звісно ж, перевірити ваш лічильник. Попри те, що тариф на електроенергію зріс, українці все одно мають можливість підключити е, нічний тариф, який діє з двадцять третьої до сьомої години ранку. Зробивши, друзі, це, ви можете платити гривню тридцять дві за кіловат годину. Для цього вам необхідно встановити двозонний лічильник. Його можна придбати самостійно або ж в оператора при замовленні послуги із заміни вартості. Крім того, потрібно укласти новий двотарифний договір із е, постачальником електроенергії. І щоб такий метод справді працював, вам варто перенести використання найбільш енергозатратних приладів на нічний час. Це, наприклад, там пральні машинки, духовки, електрочайники, хлібопічки, посудомийні машинки і різні такі прилади. Щодо економії, друзі, на практиці, то, наприклад, візьмемо велику сім'ю, яка витратила на місяць триста кіловат годин. Відтепер, з першого червня, вона платитиме вісімсот гривень. Проте, друзі, якщо перенести частину роботи приладів на нічний тариф, то сума платіжки може зменшитися до майже шістсот гривень. Як зміняться суми в платіжках? До підвищення цін в Україні діяли два різних тарифи для звичайних громадян. Це гривня сорок чотири за кіловат години за споживання менше як двісті п'ятдесят кіловат годин на місяць і гривня шістдесят вісім за кіловат годину за споживання понад двісті п'ятдесят кіловат годин на місяць. Однак новий тариф не розділяє обсяг спожитої, спожитої електроенергії, тому всі громадяни наразі платять дві гривні шістдесят чотири за кіловат години. Таким чином, якщо ви витратили двісті п'ятдесят кіловат годин, то заплатите шістсот шістдесят гривень. За п'ятсот – тисячу триста двадцять гривень і за тисячу кіловат годин дві тисячі шістсот сорок гривень.